Всім привіт! Розсаду овочів ми вирощуємо в домашній саморобній землі. Це старий перегній, змішаний з луговою землею. Осінь була дуже суха, ми заготовили землю, набрали в ящики. Навесні розпочала її поливати, а вона якась трішки твердувата нам здалася. І тому ми замовили торф реківу. В Кліома сервіс брала горщики і замовила реківу. Багато про неї чула, але не пробувала. І стали підмішувати оцієї реківи до нашої землі. Нам вигідніше було купити П Л, він є в наших магазинах. А оце треба замовляти. Ще буває зелена реківа. Наступного разу спробую, кажуть, ще кращий. У Кліома сервіс маю промокод kononenko п'ять, який дає знижку п'ять відсотків. Так що, хто хоче, можете користуватися, мені не шкода. І посіяла прямо в реківу. Подивіться, як ростуть рослини прямо в чистій реківі. Дуже гарно ростуть, посходило рівненько. Потім у мене є класман для живцювання, теж добре росте. П Л, кажуть, що він трішки швидко пересихає. Нам такий теж потрібний торф чи ґрунт, добре росте. А так виглядає перець в нашій саморобній землі. Отака посуха восени була, і там збереглася чорна ніжка. Розпочало трішки падати і далі. Це сама справжня чорна ніжка, від якої вже нічого не допомагає, коли воно розпочало падати. Треба було, як побачила трішки, полить превікуром або магнікуром. Ми таким не користуємося, я замовила триходерму, сьогодні будемо поливати. Триходерма в цих випадках їй вже дуже тяжко. Треба пролити превікуром, щоб хворобу вбити, а потім заселяємо триходерму, і вона підтримує ґрунт в чистому стані від чорної ніжки. Отак дуже впав, це один ящик, це ж тут чисто наша земля, і вона не дуже пухка, не така, як завжди. Далі ми вже висівали, підмішували в землю реківу на низ, а зверху прикривали своєю сумішу із пелом, десь наполовину я змішувала. Тут все добре. Також, коли висівала в свою землю, я десь п'ять-сім міліметрів землі зверху клала і сходили нормально перці і помідори. А це пухкувата виходить земля, і вони вискакують із шапочками, з насінинками, тому трішки притримую там, де ще насінинки, щоб вони відпарилися і повідпадали. Так що в пухку землю треба глибше висівати. І так, мов, все добре, але в деяких ящиках є чорна ніжка також. Я думаю, тому що це в нас не одна купа перегною, та, що попалася позаторішня, в тому році в мене чорної ніжки не було. І я брала і той перегній, і новий, а десь в новому попалося. І це тепер виходить, тому і цибуля в мене. Одна вижила, а одна загинула. Пощастило Exhibition Любчик.
Кенді не дуже пощастило. двісті штук висівала сюди не все насіння, воно швидко. Я сіяла десятого лютого, двадцятого лютого воно розпочало сходити і там через п'ять днів попадало, ось трішки залишилося. Оце кенді дуже ранній гібрид і він добре росте прямим посівом. В грядку висаджуємо, висіваємо навесні, без розсади виростає цибуля. Я залишила, щоб спробувати, але вирішила таки посіяти в ящик. Через розсаду я точно вирощу цибулю. двадцять шостого лютого посіяла, шістдесят насінинок, оце, мабуть, тут їх стільки є, сходить добре. Нормальна схожість оцього насіння цибулі. Халцедон також я провіряла, схожість нормальна. І тут воно зійшло густенько, це ящик одна і друга цибуля. А другому халцедонові не пощастило. Вона сходила і попадала. Мабуть, просто це перегній не той, що потрібно. Ну, глобой не наклюнулася і цій теж не пощастило. В Кліома сервіс восени купувала горщики. Це я полуницю купувала і горщики. Хочемо кавуни розсадою спробувати продавати. В тому році цибулю ми вирощували на розсаду, але висадили її вдома. Це трилітрові горщики також. Я всі горщики, стакани завжди в Кліома сервіс замовляла. А зараз ще й торф. Оці трилітрові горщики для хризантем, щоб прикопати їх в землю. Це мої маточні кущі хризантем, на яких майже немає живця. Зібралася живцювати, а вони один, два. Деякі навіть і не прокидаються. А я вже й горщики купила. Ну їх же ж можна довгенько живцювати. З чорною ніжкою ми вже давно знайомі. Боролися ми з нею не превікуром, а купували П Л і зверху накривали посіви, торф легкий, і це нам допомагало зберегти від чорної ніжки. Зараз я бачу, що магазинні торфи приблизно всі однакові. Оце в мене REKIYA зійшло, П Л і в Клосмані. Одночасно однакового кольору сходи. Роз'ємні касети, тут я навіть додавала домашньої землі. Поки що все добре у роз'ємній касеті. Оце домашній, П Л, REKIYA, це салат сходить. В Реківі дуже швидко зійшли огірки, в домашній вони так швидко не вискакували. От доведеться перейти на магазинну землю. Треба більше грошей заробляти, щоб вільно її купувати. Тому що, дивлячись на оце, мабуть, це не економія. Забрали сьогодні ми із почти свою посилку. Триходерма харціанум найпотужніша від кореневих захворювань і як корнестимулятор. Буду використовувати десь п'ятдесят літрів води, полить хочу всю розсаду і плюс розсаду капусти. На п'ятдесят літрів води для поливу роз-, розсади одна чайна ложка береться. Дивіться, сама сильніша харціанум, потім віріде. Де по листю від хвороб альтернаріозу, фітофторозу Також вона сильна. Конінги на полуницю від сірої білої гнилі. Думаєте, я все це сама знаю. Взимку дивилася Тімура з Агро Движ відео і записувала собі, тому що вони мені всі однакові, що харціано, що конінги. В тому році вперше купили для кавунів. Дивилася інструкцію, там ми по столовій ложці давали при обробітку. Раз в сім днів, мабуть. Цей раз хотіла дві замовити, але пишуть, якось одна сильніша працює від одного. Потім друга від другого, а все, що залишилося, доїсть третя. То, думаю, вже ж дві беруть, візьму й третю. Триходерма жива, пахуча. Можливо, комусь здається, що вона сухувата, не можна в неї води додавати, бо я влітку додала і воно все померло. Здалося, що сухо, ну тоді така спека була, я її в погребі тримала. Це просто чиста вода. Коли оброблять по листю, ще й прилипоч треба. Також замовила метарізіум. Завжди, коли питають, що робить з шкідниками, Тимур каже, треба розкидати метарізіум в ґрунт. Також Баварія, оці три гриби проти шкідників. Кожний працює, щось робить своє, а втрьох вони сила. Хочу побороти кліщів на полуниці, бо ми в тому році пів площі полуниці не збирали, тому що там були кліщі. Тут і кліщі. Всі шкідники, крім мурах, тому що мураш, на мурашок оце не діє, воно, вони дуже чистоплотні, вони вмиваються. Коли працюємо біологією проти шкідників і хвороб, спочатку даємо триходерму, а потім даємо оці гриби проти шкідників. Через два тижні знову триходерму. В тому році в мене на перці була тля. І восени літало багато білокрилки. Тому за рекомендаціями як магазину «Агро Движ» взяла кліщі-хижаки, які їдять яйця, личинки, трипсів, павутинного кліща, білокрилку. Працюють вони при температурі від п'ятнадцяти до тридцяти градусів. Буду випускати і на огірки, і в ту теплицю до капусти віднесу, ну ще трішки зарано. Тут посиплю, воно таке, як дерть всередині. А також я їх випущу на полуницю. Два види тут їх отакі. І отакі вимовити дуже важко поки що. Я на силу про триходерму навчилася вимовляти. Для мене зараз оці кліщі трішки невідоме і страшне, але треба спробувати, щоб зрозуміти. Досвід – це найкраще. Зрозуміти кліща чи препарат. Будемо знати, що воно таке і з чим його їдять. Зараз пущу цей шістсот штук випустила собі на землю. Тут їм і роботи ж вистачить.
Я в теплиці бачила дві білокрилки. Отут одна на хризантемах пролітала, а друга отам пролітала. Я їм липучок начіпляла. двадцять хвилин пройшло. Зараз відціжую, щоб нам не заважало воно. І так експеримент продовжується. Зараз полю всіх триходермою. Цікаво, як спрацює триходерма на мою чорну ніжку. Торф П Л. Думаю, все буде добре. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Вже три дні піддивлялася до посівів ранньої капусти. Сьогодні побачила, що сходить, і відразу прибрала плівку там, де вона зійшла. Ось так вона сходить. Не можна зараз тримати під плівкою, бо потягнеться редиска, бачу, сходить. Навмисне робили більше розчину, щоб мені вистачило полить капусту. Якраз вистачило і на капусту потрішки. Тут ще холоднувато для триходерми, ще раз пізніше по теплу буду поливати. І накриваю агроволокном, тому що в цьому році вона якось на диво швидко, дружньо сходить.